Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Вирішив я собі роздрукувати таку штучку. Для вас ще поки це не зрозуміло, що це таке, але ви хоч будете мати можливість подивитися на нього зсередини. Так, показую все, поки воно ще в такому вигляді, не пофарбоване, а не на тракторі, все одно ж потім будете питатися. Це дві половинки на полуось. Це частинка, вставляється датчик магнітний. І тут вклеєні ось такого магніти. Я буду ще їх трошки додавати, щоб вони виступали. Що мене не влаштовувало в тракторі? Літом, коли дуже жарко, та й переважно все літо, я завжди працюю в шортах. Відповідно, в шортах нема куди покласти телефон, бо вони або без кишень, або й з такими кишенями, що там той телефон бовтається як гімно якесь. Тому я вирішив удосконалити і зробити собі підставку під телефон. Звісно, можна було поставити якийсь тримач, але з другої сторони залишається проблема пилюки. Телефон постійно буде в пилюці. Тому ось таку підставку я собі зробив. Зразу вирішив, якщо вже робити підставку під телефон, то й поставив велокомп'ютер. Телефон сюди закидається, закривається. Ось так зафіксований датчик двома хомутами. Закріпився на дві широкі стяжки. Всю проводку позаводив у гофри. Тут завів в ці гофри. Получається, підключив через панель сюди. Ось так то все виглядає на тракторі. Звісно, що можна взяти дисплей, ардуїнку, датчик хола, цілу купу проводів, написати самому код І отримати такий самий результат. Ну але що вигідніше, викинути два тижні з життя свого чи потратити сто двадцять гривень і мати все готове. Саме основне для чого це все, це по-перше, кейс для телефону, а по-друге, це можливість заряджати телефон. Тут я зробив такий отвір для зарядки. Ось цього мені найбільше не хватало в цьому тракторі. А от мій телефон. Тут ще треба магнітики вклеїти. Тут я зробив прозорий екран. Тобто, коли мені хтось буде дзвонити, я зможу побачити ось тут, що щось блимає. Бо на тракторі і так ніц не чути. Тут от трошки щілина утворилася, тому що панель йде не по прямій, а йде таким дугою. Через то тут не прижимається. Ну, але як на мене взагалі прикольно вийшло. Так, тепер спідометр продемонструю. Перша понижена. Тисячу оборотів. Як бачите, на тисячу оборотів спідометр не працює, але рахує метри. О, тисяча дев'ятсот оборотів, півтора кілометра. Друга. Третя. Третя півтора тисячі, два і сім. Четверта півтора тисячі, три і вісім.
П'ята півтора тисячі, п'ять і чотири, шоста півтора тисячі, вісім. Третя передача. Получається, що я вирішив проблему з зарядкою, то що є куди зарядити, куди підключити телефон через оцей отвір, з чохлом, з метражом, тому що тепер не потрібно йти рахувати кроками поле, достатньо декілька разів просто приблизно прикинути по цифрах, і ти вже знаєш довжину поля повздовж. Зручно, зручно. І ще просили показати, ось він, глушилка, як воно виглядає на тракторі. Ось так. Ніде нічого не мішає, нічого не зачіпає. І якщо хтось захоче повторяти даний проект, коли будете підключати велокомп'ютер, не рахуйте довжину обода колеса по формулі. Візьміть краще три рази переміряйте, тому що висота мого колеса сто сім сантиметрів. Відповідно, довжина кола мала би бути не така, як получилося по факту. Я насправді був дуже здивований, коли я три рази переміряв, два рази ліве колесо і один раз праве колесо. Довжина кола получається заднього три метра двадцять сантиметрів, а по формулі мала би бути. Візьміть самі калькулятор і порахуйте.